Як зробити градієнт акрилом двома способами? Перший спосіб буде зліва з водою, другий з медіумом. Нам знадобиться фарба перший колір і фарба другий колір. Візьму темно-синій. Для другого способу нам знадобиться медіум. У мене є фірми Golden, це американський виробник, і звичайний акрил медіум, який продається у нас в українських магазинах. Медіуму існує дуже багато, який будете використовувати, різниці немає, властивість однакова. Медіум – це уповільнювач застигання акрилу. Перший спосіб – це за допомогою води. Ми розріджуємо наш акрил. Я намочую пензлик у воді, набираю фарбу, трішки розмішую до необхідної мені консистенції і наношу перший шар фарби. Важливо, щоб фарба лягала рівномірно та більш товстим шаром. Коли я наношу перший шар фарби, я не змішую її і не роблю градієнт. Далі я мию пензлик від першого кольору, щоб очистити, і наношу другу фарбу синю. Як бачите, вона має нерівномірне покриття, більш прозора, тому нам треба зробити декілька шарів. На стику я трохи заходжу на інший колір пензликом, але не надавлюю, легенько. Далі знов миємо пензлик від фарби, очищаємо від синьої і знов беремо блакитну. Кожен раз, коли ми наносимо інший колір фарби, у нас повинен бути чистий пензлик. На другому шарі фарба повинна бути більш густа, щоб її можна було покласти побільше, так, щоб вона добре змішувалась. І трішки волога, так, тобто вона повинна, щоб добре змішувалась, мати вологу консистенцію. На другому етапі, на другому шарі треба робити все дуже швиденько. Ми трішки блакитною фарбою заходимо на синій колір, а потім синьою ми будемо заходити на блакитний. І таким чином у нас буде градієнт. Швиденько вимиваємо пензлик, набираємо синю фарбу. Бачите, я підсушую трішки, набираю синю фарбу і починаю не зверху холсту, так, а з середини, там, де блакитна фарба ще не підсохла, щоб швиденько-швиденько її розташувати. І зараз опускаємось донизу і починаємо робити градієнт.
Потім знов набираємо блакитної фарби, потім можете знову взяти синю фарбу і робити таким чином декілька разів, поки у вас не вийде ідеальний градієнт. Основна умова, коли ви змішуєте фарбу акрилову з водою, вона повинна мати густу консистенцію, як рідка сметана. Друга умова, ви змішуєте шари ще до того, як вони висохнуть, бо акрил дуже швидко сохне і через це дуже важко зробити градієнт. І третя умова, у вас повинен перший шар фарби висохнути, дуже класно висохнути, щоб на другому етапі, коли ви будете робити градієнт, ви не стерли перший шар, щоб у вас не було плям. І ось такий результат у нас вийшов, дивіться, м'який та плавний перехід, розріджуючи акрил водою, реальний. Тепер переходимо до другого способу, використовуючи медіум. Я беру трішки медіуму на око і додаю у фарбу. Також необхідно додавати ще трішки крапельки води, бо медіум він також густий і його треба трішки розрідити, щоб він гарно змішався з фарбою. Води додавати треба на око і дивитись, яка у вас консистенція фарби. Зараз я буду розмішувати і покажу, яка консистенція нам підійде. В принципі, як і в першому випадку, це консистенція сметани. Але такої відсотків десять ріденької сметани. Так само змішуємо з водою і другу фарбу. Також робимо одразу необхідну нам консистенцію. Починаємо також з першої фарби. Будь-яку можете знизу починати, можете зверху. Але що хочу відмітити, використовуючи медіум, фарба лягає дуже-дуже ніжно, рівномірно, навіть немає полос на першому шарі, коли це, наприклад, розведено з водою. У акрила більш така приємна консистенція. Звичайно, одна з найважливіших властивостей – це сповільнення засихання акрилу. Наносимо синю фарбу таким же чином. У мене вона вийшла трішки рідкувата, можна трішки густіше зробити. Бачите, перший дуже прозорий такий шар вийшов. Але це не проблема, треба буде просто зробити більше основних перших шарів. Також дуже важливо, перший шар повинен дуже-дуже добре просохнути. Навіть якщо ми робимо градієнт з медіумом, перший шар повинен просохнути, щоб не було так проплешин.
Тут я добряче замазала синім, так, щоб не, він не був прозорим цей шар. І починаю робити градієнт. Беру чистим пензликом блакитну фарбу, трішки освіжаю по всій поверхні, щоб вона була рідка, і починаю змішувати з синьою фарбою. Переходжу на трішки на цей шар. Подивіться, з медіумом фарба ну дуже м'яко змішується, набагато м'якше, аніж з водою. Також завдяки медіуму у нас є дуже багато часу, коли акрил ще вологий, він не так швидко сохне, як з водою. І, звісно, це розкриває нам більше можливостей. Ось два варіанти, і зараз будемо порівнювати. Звісно, камера того ефекту не передасть. З медіум, як бачите, фарба ще не просохла. З лівої сторони нагадаю, що це градієнт з водою, справа це градієнт з медіумом. Поділіться в коментарях, як вам результат, який досвід у вас був. Можливо, у вас є якісь свої лайфхаки, тоді діліться, будемо обговорювати. Дякую за увагу!